Вітаю! Рельєфний прес – це красиво, але є ще причини виконувати вправи на косі м'язи живота. Лінія талії стане більш чіткою та зменшиться в обсязі, поліпшиться кровообіг у черевній порожнині, зменшиться навантаження на спину, збільшиться рівень фізпідготовки, позбавитесь зайвого в області боків та живота. Сядьте на підлогу, ноги зігніть у колінах, корпус трохи відхиліть назад. Покладіть руки за голову і поверніть корпус праворуч. Зафіксуйтесь в кінцевій точці, напружуючи цільові м'язи. Поверніть корпус у центр, а потім поверніться в інший бік. Вправа не тільки задіює бічну мускулатуру корпуса, але також збільшує гнучкість хребта. Виконуємо вправу 30 секунд. У нас з вами залишається ще 4 повторення. І ми переходимо до наступної вправи скручуванням з торканням долоні. Залишаючись у положенні минулої вправи, випряміть руки і стисніть долоні в кулаки. Поверніть корпус ліворуч і заведіть праву руку за стегно, торкаючись долонею підлоги. Не повертаючись у початкове положення, повторіть скручування з торканням підлоги вправо. Вправа задіює як косі м'язи живота, так і прямий прес, а також зміцнює кор та покращує поставу. І у нас з вами залишається ще 5 секунд роботи, і ми переходимо до наступної вправи косі скручування з торканням стопи. Лягаємо спиною на килимок, руки розведені у бік, витягніть ноги вперед. Підніміть праву ногу вертикально вгору та спробуйте дотягнутися до її стопи протилежною рукою. При цьому права рука щільно притиснута до підлоги. Повторіть для іншої сторони. Вправа входить в тренування на косі м'язи живота, оскільки глибоко опрацьовує прес. І у нас з вами залишається ще 7 секунд роботи, і ми будемо переходити до наступної вправи – велосипед. Ляжте на спину, руки покладіть за голову, ноги випряміть і підніміть над підлогою. Відірвіть від підлоги лопатки, а потім зігніть праву ногу в коліні. Поверніть корпус праворуч, намагаючись торкнутися коліна ліктем. Поверніть праву ногу у вихідне положення та зігніть у коліні ліву ногу, повторюючи вправу для іншої сторони. Велосипед інтенсивно прокачує прямі та косі м'язи преса. У нас з вами залишається ще 5 секунд роботи, і ми будемо переходити до наступної вправи – підйом корпуса з розворотом. Ляжте на спину, ноги зігніть у колінах, руки схрестіть на грудях. Підніміть корпус повністю, у кінцевій точці розгорніться ліворуч і розведіть руки у бік. Опустіть корпус на килимок у вихідне положення і на наступному підйомі зробіть поворот праворуч. Вправа прокачує як косі м'язи преса, так і тренує кор, підвищує загальний рівень фізичної підготовки. У нас залишається ще 5 секунд роботи і нас чекає наступна вправа – велосипед з махом. Ляжте на спину, зігніть ноги і підніміть їх над підлогою. Складіть руки на потилиці.
Виконайте класичний велосипед, скручування, згинаючи коліна та скручуючись до нього корпусом. Але після кожного повороту випрямляйте ногу та робіть нею мах вгору вниз. На кожному повторі змінюйте бік. Ускладнений велосипед максимально опрацьовує косі м'язи живота, забезпечуючи динаміко-статичне навантаження. У нас залишається ще 4 секунди роботи, і ми переходимо до наступної вправи – скресні скручування з піднятими ногами. Лежачи на спині, руки покладіть за голову, прямі ноги підніміть вертикально. Відірвіть від підлоги лопатки і вивільніть праву руку, намагаючись завести її за ліве стегно. Поверніться у вихідне положення і на наступному підході тягніться лівою рукою до правого стегна. Вправа тренує поперечні, прямі і косі м'язи живота, промальовуючи рельєф. Ще залишається 5 секунд роботи, і ми переходимо до останньої вправи – нахили з торканням п'ят. Лежачи на спині, зігніть ноги в колінах, руки випряміть, але не кладіть їх на підлогу. Підніміть корпус і зробіть нахил ліворуч, відчуваючи роботу косих м'язів. Відразу ж виконайте такий самий нахил праворуч. Одна з основних вправ із тренування на косі м'язи живота інтенсивно опрацьовує бічну мускулатуру корпусу. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. До зустрічі!